Виставка традиційна і, як правило, вона організовується на завершенні року. Отож, фотохудожникам є добра можливість прозвітувати і про свої роботи, і про свої уподобання, відобразити свій рідний край оригінальними засобами фотомистецтва. Зібрано в експозиції фотороботи 29 авторів, і кожен претендував на високе визнання журі.
Кажуть, скільки людей, стільки смаку. Мені деякі роботи більше інші подобаються, другим інші. Ну, в принципі, в цілому на високому рівні виставка. Я дуже поздравляю і переможців, і тих, хто прийняв участь.
Дипломи переможців за оцінками журі вручив начальник обласного управління культури та туризму Юрій Градовський, побажавши фотомитцям продовжувати вдосконалювати свою майстерність, адже тут були роботи як аматорів, так і професійних авторів.
Я не тільки фотографую портрет, але й пейзаж, жанрові сцени, і портрет. І я є фотоаматор. Я з молодості люблю фотографувати. І ніколи це не було моєю професією, але це було в минути відпочинку. Я беру в руки фотоапарат і таким чином я відпочиваю.
Журі оцінювали роботи за новими правилами. Це дало можливість відійти від певних традиційних підходів. Результат кожного учасника був помічений колективним оцінюванням представників фотосправи.
Ми в умовах фотоконкурсу, фотовиставки завчасно ставимо умови, що автор подає фотороботи під псевдонімом. Тобто ми розкладаємо фотороботи журі, ми практично не знаємо, що за автор, звідки він. І тільки тоді, коли ми визначаємо номінантів, призерів і хто попадає в фотоекспозицію фотовиставки, ми тоді розкриваємо конверти, які підписані псевдонімами, як і фотографії, а вже в конверті на кусочку паперу написано вже дійсна розшифровка дійсного автора фотороботи і звідки він.
Управління культури обласної державної адміністрації пообіцяло підтримати починання фотомайстрів. Вдосконалюється також і система відбору кращих робіт авторів. В електронному вигляді роботи подаються на конкурс, а журі відбирає кращі із кращих робіт для друкування та виставлення в експозиції.